Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! В ефірі програма «MDExpert», а значить час для медичних новин. Цього тижня чимало подій відбулось у медичній сфері нашого міста. І далі про найголовніше.
Польський дитячий пластичний хірург оперує у Львові. Які операції він виконує? У Львові відкрили збір коштів на біонічний протез для захисника. Хто його отримає? Лікування та діагностика захворювань шкіри. Відповіді на запитання глядачів.
Польський дитячий пластичний хірург Адам Мол приїхав вже втретє до Львова, аби допомогти нашим маленьким українцям. Місія його благодійна, адже він безкоштовно оперує та консультує діток. Та окрім того, ділиться досвідом з нашими медиками. І під час свого останнього візиту він допоміг восьмирічному хлопчику, забравши пухлину, яка заважала йому відкрити око. Більше про цю історію ми розповімо у сюжеті. Маленькому Миколі 8 років, і він готується до операції. Доброякісна пухлинка, яка з'явилась на лівому оці, вже заважала його розплющувати. Вона, за словами лікарів, могла збільшитись до розмірів яйця, тому видаляти її потрібно було якомога швидше.
У нас такий складний випадок, гемангіома верхньої повіки. На жаль, у нас в Ужгороді, в Закарпатті цим не займаються, тому так ми попали сюди. У нас вона з'явилася десь у роки 3, але, на жаль, тільки з віком росла, збільшувалася і вже заважає нормально функціонувати верхній повіці.
Хлопчику пощастило, адже в цей час у Львівській дитячій лікарні Святого Миколая перебував польський пластичний дитячий хірург Адам Мол, який і видалив цю пухлинку спільно з нашими медиками.
Видалена вся пухлинка, зашита косметично, як блефаропластикою, і все, і дитина буде просто очікувати підтвердження патогістологічного дослідження, яке при всіх наших прогнозах є доброякісним. І все, і жити далі, забути взагалі, що в дитинки таке трапилося.
Окрім Миколи, польський хірург під час свого візиту прооперував ще 5 дітей та 15 вдалося проконсультувати. І все це закордонний спеціаліст робить безкоштовно.
Ці вади, які він оперує, це є вади розвитку верхньої губи та піднебіння – це є патології, які є зовні. Напевно, оцінюючи його попередній його досвід, попередній стан дітей, які прооперовані, матері хочуть, щоб, власне, він приймав участь при виконанні тих чи інших операцій у дитини.
Найменшу дитинку, яку ми консультували, це, власне, з пологового будинку, тобто дитині було буквально 3 дні. Оперували найменшу дитинку 3 місяці, і взагалі всі пацієнти це були річні діти, діти до року. Найстаршому хлопчику, який була пухлина повіки, найстаршому 8 років.
Від початку повномасштабної війни Адам Мол уже тричі приїжджав до нас ділитись досвідом з нашими медиками в галузі пластичної хірургії. За весь цей час він проконсультував та прооперував майже півсотні пацієнтів.
Tutaj na Ukrainie jestem chyba piąty czy szósty raz.
Тут в Україні я п'ятий чи шостий раз.
Znaczy taki był plan od samego początku, że właśnie z moim przyjacielem Andrzejem Dworakiewiczem, żeby po prostu regularnie, jak jest okazja, przyjechać tutaj, zajmować się tymi pacjentami i pomóc na ile jest to możliwe.
Такий був план з самого початку з моїм другом Андрієм Дворакевичем, що я регулярно приїжджатиму сюди, щоб опікуватися цими пацієнтами. Наскільки це буде можливим і допомагати, наскільки це можливо. Війна не змінила цих планів, а навіть посилила їх, і тому ми приїжджатимемо і намагатимемося робити те, що ми повинні робити.
No i <clears throat> jak gdyby wojna nie zmieniła tych planów, a nawet troszeczkę utwierdziła nas w tym.
Відтак співпраця не закінчилась, і за декілька місяців він знову приїде допомагати нашим діткам. З вами MDExpert і партнер нашої програми «Медичний центр «Родовід». Далі ми розкажемо історію, яка показує, що кохання сильніше за війну. Але перед тим ще більше коротких медичних новин. Залишайтеся з нами.
Щоб показати підтримку, допомогти і поділитись досвідом. Всесвітньо відомий трансплантолог Роберт Монтгомері вже вдруге у Львові. Окрім того, що американський лікар привіз із собою чимало хірургічних інструментів, він також спільно з командою лікарів Центру трансплантології першого медоб'єднання виконав тут родинну трансплантацію. Відтак 61-річний львів'янин, який хворів на ниркову недостатність, отримав новий орган і більше не буде прикутий до діалізу. Донором для нього став рідний брат. Нагадаємо, що сам Монтгомері живе завдяки трансплантації. У його грудях б'ється донорське серце. Під його керівництвом відбулася перша у світі трансплантація нирки людині від свині. І він активно розвиває цей напрямок, адже за цим майбутнє, вважає фахівець. Замість розрізу у декілька сантиметрів всього два проколи. Так тепер виглядають оперативні втручання для лікування міжхребцевих гриж у лікарні Святого Луки. Адже тут почали використовувати новітні малоінвазивні технології. Це скорочує термін реабілітації та мінімізує ускладнення. Тобто пацієнт вже наступного дня зможе ходити та готуватися до виписки.
Коли кохання переможе все. 22-річний Сергій з Житомирщини після того, як втратив руку на війні, думав, що далі майбутнього з його коханою вже немає. Не хотів її обтяжувати. Та хлопець навіть не підозрював, що його Юля з цим миритися не буде. Ба більше, вона знайшла його і сказала всього одну фразу, після якої вони стали нерозлучними. Сьогодні для нашого захисника потрібне повноцінне майбутнє з сучасним біонічним протезом. Отож, що сказала Юля Сергієві і як ми можемо йому допомогти отримати нову руку, дивіться у нашому наступному матеріалі. Юлія і Сергій разом. Їм по 22. Про їхню історію кохання можна точно писати книги, проте, на жаль, вона не з легких. Їхні обручки на лівій руці, бо правої у хлопця нема. Її він втратив, захищаючи нас на війні.
20 років підписав контракт. Але я підписав контракт, 2 місяці пройшло і відразу поїхав в зону АТО.
А бути військовим хлопець мріяв завжди. Сам він з Житомирщини. Ще підлітком був з татом на Майдані. Після підписання контракту поїхав на схід. Під час виконання одного з бойових завдань він підірвався на міні. В цей день була річниця знайомства з його коханою Юлею. Тоді Сергій був в полі. Один. Покликати на допомогу не міг, бо була перебита легеня. В цей момент він подумав, що це кінець.
Я розумів, що мене ніхто не врятує, там нікого немає. Я просто видихнув, трішки було страшно за те, що мого тіла не знайдуть. Я просто лежав, чекав, коли вже все закінчиться, бо мені дуже-дуже боляче. І просто на пікапі пролітає товариш в одну сторону. Я подивився, думаю, та ладно, він поки вернеться, це вже буде пізно.
Та, на щастя для хлопця, товариш його таки помітив.
Моє тіло майже повністю в кустах. Я просто так ногу підняв, і він... Його колесо десь зупинилося отак, десь біля моєї голови. Він так проїхав, вискочив, і я такий, спасли.
Прокинувся Сергій вже у лікарні. Правої руки не було. Побачивши це, вирішив покинути кохану, щоб не обтяжувати її.
Я думав, що все, ну, типу, треба її залишити, хай живе своїм життям, я справлюся, їй не треба я. Я думав, що ось так.
Насправді я дізналася майже випадково, <laughs> бо Сергій не хотів, щоб я знала. Ось, але його товариші мені сказали.
Юля не просто не покинула Сергія, а розшукала його, зайшла в палату і сказала «Одружись на мені».
Звичайно, я сказав так.
Побралося подружжя просто в лікарні. З цього моменту більше не розлучались. Сергій зізнається, біля дружини йому найспокійніше.
Без неї я б здався ще в Дніпрі, в першій лікарні.
Бо коли вона приїхала до мене, перше, що я зробив, це просто розплакався від радості.
Для мене він найкращий. Він той чоловік, за кого я хотіла вийти заміж ще до поранення. Ну, тобто, коли він отримав поранення, я тільки більше зрозуміла, що я не хочу його втратити.
Сьогодні молода пара у Львові, у реабілітаційному центрі «Незламні». Сюди приїхали, бо знають, тут дають можливість жити повноцінно, чого, на жаль, Сергій зараз не може.
Коли ти починаєш жити повсякденним життям, правої руки взагалі настільки не вистачає, що іноді починаєш не те, що нервувати, а в паніку падати. І так, хочу дуже протезу біонічного, навчитися їм правильно керувати, щоб я міг жити повноцінним життям.
Попереду у хлопця ще складна операція. Він ризикує залишитись ще й без лівої руки, адже нерви на ній пошкоджені. Тому йому якнайшвидше потрібно поставити протез, який коштує від 20 до 40 тисяч євро. І кожен з нас може йому допомогти. Центр «Незламні», де Сергія готують до протезування, запустив збір коштів на сучасний біонічний протез руки для захисника. Долучитися просто. Потрібно зайти на сайт Добро.ua і у проєкті «Протези для незламних» натиснути кнопку «Підтримати». Пам'ятайте, кожна гривня важлива. Ще більше не менш цікавих новин дивіться далі у нашому короткому дайджесті. Партнер програми – медичний центр «Родовід». Не перемикайте.
Необачний рух спричинив складну травму. 17-річний юнак отримав переломи та вивихи кількох п'ясних кісток та численні переломи після того, як впав з воза. Хлопець міг втратити чутливість і здатність рухати кінцівкою, та медикам лікарні Святого Миколая вдалося зберегти руку. Вони виконали операцію, під час якої зібрали всі кісточки кисті докупи. Все пройшло успішно, і зараз пацієнт проходить реабілітацію. Він може рухати пальцями, а лікарі прогнозують, що рухова активність відновиться повністю. Успішна трансплантація. У Львові виконали першу у західному регіоні пересадку нирки 4-річній дитині. Його до західноукраїнського дитячого медцентру доправили з важкою нирковою недостатністю. 1,5 роки хлопчик отримував лікування перитонеальним діалізом. І кілька місяців його готували до пересадки органу. Донором для нього став тато. До операції долучились фахівці Львівської обласної лікарні, і трансплантація пройшла успішно. Тато і син почуваються добре. Додамо, що це по рахунку уже сьома трансплантація нирки дитині, яку провели у дитячому медцентрі.
Нагадую, що ви можете писати на нашу сторінку у Фейсбуці з хештегом «MDExpert» запитання, які вас хвилюють стосовно здоров'я. І у програмі ви почуєте відповідь від кваліфікованих спеціалістів медичного центру «Родовід». Все абсолютно анонімно. Далі вас очікує наша рубрика «Консультує лікар».
З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. У новій рубриці «Консультує лікар» команда кваліфікованих фахівців медичного центру «Родовід» відповідатиме на ваші запитання. Пишіть на сторінку телеканалу «ПравдаТУТ Львів» у Фейсбуці з хештегом «MDExpert», і у програмі ви почуєте вичерпну інформацію від спеціалістів на свої найболючіші запитання.
Про діагностику та лікування захворювань шкіри розповість лікарка-дерматолог Марта Козакевич, яка вже 7 років спеціалізується в дерматоскопії, видаленні новоутворів шкіри, доглядом за волоссям та нігтями. Також вона проводить ін'єкційні методики, такі як плазмотерапія, мезотерапія та біоревіталізація.
Вже декілька років живу з почервонінням на шкірі біля носа, волосся і також на грудях є червона пляма. Іноді свербить, згодом шкіра тріскає, відлущується і так по колу. Підкажіть, що з цим робити?
Клінічна картина в даному випадку, ймовірно, говорить про те, що в пацієнта чи пацієнтки є себорейний дерматит. Звичайно, на початок потрібно звернутися на огляд до лікаря, і при необхідності ми вже скеровуємо на додаткові обстеження або ж до додаткових спеціалістів. І вже після цього ми можемо обирати тактику лікування. Зазвичай шкіра з себорейним дерматитом, вона потребує правильного догляду і правильно підібраних засобів для щоденного використання. Це є різноманітні шампуні, скраби, це є лосьйони, якщо ми говоримо про себорейний дерматит шкіри голови. Це можуть бути різні креми у випадку, якщо він є на обличчі чи на тілі. Відповідно, ті засоби, вони містять досить активні речовини, які і забезпечують нам процес відлущення тих роговілих частинок, що викликають сухість, тобто як процес ексфоліації, забезпечують нам усунення подразнення. Автоматично вони також пом'якшують епідерміс і частково борються з цими почервоніннями. Він відноситься до хронічного дерматозу, який схильний до рецидивів. Тому не зовсім, наприклад, правильно говорити пацієнтів, що ми можемо на 100% вилікувати себорейний дерматит. Ми можемо його ввести в ремісію, і, відповідно, пацієнт певну кількість років може перебувати в ремісії.
В мене з часом з'являється все більше родимок. Зараз багато говорять, що їх потрібно перевіряти, бо може виникнути меланома. Як зрозуміти, що потрібно йти до лікаря і чи обов'язково звертатись при кожній новій родимці?
Ну, взагалі питання зараз новоутворів шкіри, воно є дуже актуальним. То, що з'являються нові родимки в процесі життя в людей, це взагалі є нормою, тому що всі ті утвори у вигляді родимки чи невусів, вони є генетично закладені. І провокуючим фактором появи нових утворів це є сонце, тобто ультрафіолет. Чим більше ми перебуваємо на сонці, тим відповідно швидше і з більшою кількістю можуть з'являтися невуси родимки. Пацієнтам раз в півроку або раз в рік потрібно оглядати невуси дерматоскопічно. Обов'язково кожен повинен дотримуватись ніби як правил безпечної засмаги, тобто засмагати у безпечні години і обов'язково використовувати сонцезахисні засоби. Сонцезахисні засоби здебільшого потрібно поновлювати що 2 години. Це є такі основні правила для безпечної засмаги. Вже коли у пацієнта з'являється родимка, він її зауважує, вона змінюється в розмірі, швидко росте, змінюється форма, колір, краї, то тоді це повинно його насторожити, і після того пацієнт звертається до лікаря на дерматоскопічний огляд. І потім вже лікар обирає тактику, оглядає і обирає тактику ведення в подальшому цього пацієнта. У нашому медичному центрі ми проводимо процедури дерматоскопії за допомогою дерматоскопа. Це є 10-кратне чи 20-кратне збільшення, така оптика, і відповідно це дозволяє нам адекватно оцінити всі структури невусів.
Купила взуття на секонд-хенді і після цього почався свербіж між пальцями. З'явилось лущення шкіри. Не проходить вже декілька тижнів. Читала в інтернеті, що це може бути грибок. Як з ним боротись?
Так, це справді може бути грибкове ураження шкіри стоп. Але щоб нам остаточно поставити діагноз, даного пацієнта потрібно скерувати на лабораторне обстеження. І після того, після чітко встановленого діагнозу, ми вже призначаємо йому лікування. Ніби як склад протоколу лікування обов'язково повинні входити місцеві протигрибкові засоби. При необхідності, також це залежить від важкості захворювання, ми можемо приєднувати системні протигрибкові засоби і обов'язково є необхідною, обов'язковою є обробка взуття, тому що і вона повинна бути щоденною, щоб в подальшому пацієнт не інфікував свої стопи. То воно, звичайно, передається контактним шляхом, тобто і воно є досить контагіозне, тобто заразитись ним можна. Ми, в принципі, лікарі, напевно, <laughs> завжди проти самолікування пацієнта, тому що інколи буває, що воно не просто виліковується, а воно чуть-чуть підліковується і переходить в хронічний характер. А коли вже є хронічний дерматоз, то, відповідно, його позбутися значно важче. Це є по-перше. А по-друге, ми також відправляємо пацієнта на лабораторні аналізи і визначаємо його чутливість до антимікотиків. Тому ми можемо максимально точно підібрати ту мазь, ту крем, яка буде ефективна саме для даного пацієнта. Тобто не просто будь-яку мазь, а суто для даного пацієнта і для даної його ситуації.
Таким був MDExpert цього тижня. Не пропускайте наші випуски та будьте в курсі найцікавіших медичних подій. До зустрічі!